І в місті. Жінки трошки більше хочуть, як чоловіки. Ми особливі. Ми особливі, нехай чоловіки не ображаються. Бо, скажіть, художник спочатку малює ескіз, а потім вже малюєш шедевр. Ой, моє ти сонечко, шедевр. Ти здорова і щаслива, така гарна, як я. От художник, так потім шедевр малює. Отак і Бог спочатку Адама зробив, а вже потім Єву. Так що ми, жінки, ми особливе місце в цьому світі займаємо. І наше щастя залежить таки від вас, чоловіки. Кожна хоче, щоб поруч був один, єдиний і неповторний, з яким і повторити не гріх. От кожна жінка хоче такого щастя. Щастя так, це коли чоловік поруч. Щастя це коли є кум, кума, такі достойні, гарні, які набагато кращі від родичів. З ними просто затишно і весело. У мене такий кум є. У мене є п'ять пісень про мого кума, бо я його дуже люблю. Правда, він часом, ну, часом він і надоїдає, ото в три часа ночі вже дзвонить. Каже: Наталко, ти спиш? Я кажу, що люди роблять в три часа ночі? Звичайно, сплю. Він каже, а я ні. Я тобі анекдот хочу розказати. Я кажу, куме, ти до ранку не міг почекати. Він каже, ні, бо я до ранку забуду. І розказує мені анекдот. Вже сон пропав, але я вже мовчу, бо я дуже ціную його анекдоти. Не знаю, де він їх вишукує. Я багато з тих анекдотів просто використовую на концертах. А як прийде, прийде в дім, боже мій, слухайте, недавно прийшов, каже, Наталко, в тебе є труси в горошок? Я кажу, боже, хто даму про таке питає, куме? Він каже, ти не дама, ти кума. Тебе можна питати все. Я кажу, кума, а як я скажу, що є, я тебе дуже розстрою. Він каже, дуже, бо це вчорашній день. Твої подружки-артистки вже в таких трусах не ходять. Я кажу, а в яких ходять? В таких два шнурки. Один отак, як шрам після операції, а другий по екватору. Я кажу, куме, і ти собі мене уявляєш в таких трусах? Кожну ніч уявляю. Та я якби вділа ті труси, вони би на мені безвісти пропали. Ой, о, такий в мене кум-жартівник. І я його люблю ще за те, що він робить дуже смачне вино. Не просто вино, ми всі вміємо більш-менш робити вино. А в нього вино чарівне. Ми з ним як вип'ємо зо три літра на двох. Я як подивлюся на себе в зеркало, жодної зморшки нема. Ні тобі родинки, нічого. Одна краса. Одна, я кажу, куме, ти просто чарівник. І народилася пісня про кумове вино.